Друзі, всім доброго дня! Новий щоденник з Єгипта. І сьогодні я вже в готелі Rixos Premium Seagate на першій береговій лінії. Величезна зелена територія, хороша сонячна погода. Ви знаєте, що всі готелі в районі НАПК – це готелі з морем, де відливи, а також в НАПКу дуже часто вітер. Зараз я для вас знімаю відео взагалі без мікрофона. Не буду навіть це відео монтувати, не буду прибирати шуми. Ви чуєте, що немає ніякого ні вітру, ні шумів, нічого. Погода зараз ідеальна. З іншої сторони світить сонечко, туристи відпочивають, засмагають. Причому, так, зараз. Причому мені здавалось, що в січні в готелях в Набку туристів буде мало, вітер, відливи, хтось туди поїде, але зараз йшов від свого корпусу і до головного ресторану. Всі шезлонги поруч з басейном заповнені, туристів дуже багато. І хотів записатися на сьогодні в а-ля карт ресторан. Записатися немає куди, всі ресторани заповнені. Записався на завтра в м'ясний а-ля карт. І хотіли записатися з дівчатами в італійський ресторан. Запис можливо через 4 дні. Тобто а-ля карт ресторани заповнені. По пляжу бачу, по басейну бачу, туристів дуже багато. І це не дивно, адже в цьому році така аномальна жара. Якщо раніше в січні, в попередніх роках температура повітря була в середньому так градусів 23-25, то сьогодні 29 градусів. Так, зараз хвилинку. Ось. То сьогодні 29 градусів. Температура повітря ідеальна, купатись комфортно і в басейні, і в морі. Хочу зараз відповісти на ваші питання, які ви мені вчора писали під відео. Перше, це проговорити про пляж готеля Rixos Golf. Коли тільки готель відкривався, я вам в інстаграмі говорив, ціна мінімальна, прислухайтеся до моєї поради і їдьте зараз, поки мінімальна ціна і поки класні умови. Тоді, це декілька місяців назад було, можна було полетіти в Rixos Golf за 55 тисяч на двох. Це вже готель був відкритий. Проживати в Rixos Golf і користуватися ще двома готелями: Rixos Premium Seagate та Rixos Sharm El Sheikh, готель для дорослих. Хто вже знає, що таке приїжджати в нові готелі, той бронював. Дехто очікував, що ціна буде нижча, що ціна або не варто туди поки що їхати, поїду через півроку. Зараз цей готель вже коштує на 20 тисяч дорожче, і це зимою. А весною, влітку він буде коштувати ще дорожче. Ціна піднялась, по-перше, і по-друге, відкрився пляж саме для туристів готеля Rixos Golf, і в готель Rixos Seagate та в Rixos Sharm El Sheikh туристів вже не возять. Всі туристи, які приїжджають в готель Rixos Golf, вони відпочивають на пляжі, той, який належав готелю Jolly Willy Golf.
Я вам показував цей пляж в огляді готеля Джолі Віллі. Саме на той пляж возять трансфером туристів в Rixos Golf. Їхати трансфером буквально 4-5 хвилин, дуже швидко, і трансфер відправляється кожних 10 хвилин. Тому проблеми з пляжем вже немає. Пляж кораловий, є красивий риф, можна поплавати, подивитися рибок. На пляжі є бари з імпортним алкоголем без доплат. А на пляжі є снек-бари. Замовляєте піцу, пасту, бургери по меню, все що завгодно. На пляжі є морозиво і на пляжі 3 рази в тиждень працюють аніматори, грає діджей і танцюють піджейки. Це все починається о 15 годині кожного дня. 3 рази в тиждень. От, так що, коли готель тільки відкривається, він пропонує своїм туристам максимум бонусів, плюшок і мінімальну ціну. Тому що ви розумієте, що готель відкрився, якісь десь недоліки будуть вилазити, їх потрібно буде усувати, і за рахунок цього в нас ціна на проживання мінімальна. Пройшло півроку, пройшло рік, недоліки виправили і ціна піднялася. Зараз я перебуваю в готелі Rixos Seagate, перша берегова лінія. Зараз переодягнуся, сходив тільки що на обід, переодягнуся і піду знімати аквапарк. В цьому готелі я проведу 4 дні чи 5 днів. 5 днів, на п'ятий я вже буду виселятися. В цьому готелі я проведу 5 днів, покажу вам великий огляд, відзніму великий огляд, покажу і територію, покажу пляж. Плавати знімати риф не буду, але я показував риф в передньому відео, якщо не помиляюсь. Покажу аквапарк і, звісно, харчування. Харчування в Ріксосах відмінне. На обід сьогодні був суп з морепродуктів. І морепродукт там так, що маленька рибка плаває десь з овочами. Величезні креветки, краби, великі мідії. І це все суп з морепродуктів, яким дуже наїдаєшся. З харчування в Ріксосах завжди все відмінно. Є морепродукти, є м'ясо, є безліч фруктів. Тож найближчим часом відзніму для вас огляд і це все покажу. А якщо ви хочете першими бачити, що тут відбувається, в реальному часі слідкувати за оглядом, підписуйтесь на мій інстаграм, Алекс, нижнє підчоркування, Гуржий, і там я в сторіс це все показую. Нагадаю вам, що я для вас ще зніму свій готель, новий готель, який вже відкрився, і покажу вам комплекс Радаміс, комплекс також від Ріксосів з 6 готелів, який буде найбільшим комплексом в Єгипті площею 1 мільйон квадратних метрів. Так, ось там вже 6 хвилин з вами говорю. В принципі, ніби вам все розказав. Трішечки території ось так от показав, не ходив, не показував.
Але і так видно, що територія тут красива, зелена, доглянута. Фламінго у нас і на території, і на пляжі, і навіть є ось такі, бачите, крісла, дивани, які зроблені просто із кущів. От ідеш, пташки співають, око радується, приємні запахи квітів. До речі, в лобі також живі квіти, як завжди. Коли я поселявся сьогодні, грала наша українська жінка на бандурі, і саме живою музикою на бандурі зустрічають туристів. Жива музика, welcome drink, натуральний фреш і відразу приємні враження. В принципі, буду закінчувати випуск. Розповів вам такі основні моменти. Ага, відповідаю на попереднє ще питання під відео. Мене запитували за огляди готелів в Марса-Аламі. Чесно скажу, не планував взагалі і їхати в Марса-Алам, не планував знімати поки що готелі в Марса-Аламі. Але в мене зараз туристи відпочивають, уже багато турів ось за останні 2 місяці в Марса-Аламі відпочили. Погода там також ідеальна, і це при тому, що готелі розташовані в 2-10 кілометрах один від одного. Там в будь-якому випадку буде гуляти вітер, але навіть зараз взимку погода там хороша. І, наприклад, в мене в січні 4 тура вже зараз відпочиває в готелі «Фантазія». І мені мої туристи повідомили, що «Фантазія» найближчий місяць буде відкривати ще один готель, готель «Сієра». Тож я думаю, що, можливо, на протязі місяця-двох, коли я полечу в Хургаду до своїх друзів, знайомих, повезу їм сало, м'ясо, тому що вся надія тільки на Сашу. Саша до них прилетить в Хургаду, привезе їм українське сало, м'ясо, фарш і будуть їсти нормальну їжу. Полечу до друзів і, можливо, такі днів на 4-5 поїду в Марса-Алам. Побачу взагалі, як виглядає дорога, маршрут з Хургади до Марса-Аламу і покажу вам декілька готелів. Це в планах, можливо, протягом місяця-двох ці плани реалізую, а можливо, полечу кудись в іншу країну, тому що я, чесно скажу, ще не знаю, куди я буду летіти. У мене вистачає справ багато вдома, у мене зараз і ремонт, у мене зараз і бронювання. Навіть зараз переселяємося в готель, паралельно бронюю тури. Туристи є, які бронюють і по ранньому бронюванню, а є ті, які бронюють день в день, готові вже завтра виїжджати. Тому, якщо планують відпочинок, звертайтеся. І до наступних випусків. Якщо будуть якісь питання по Єгипту, по Шарм-ель-Шейху, захочете, щоб я вам щось показав, можливо, там ціни в магазинах, на Намабей, я навіть не вибирався в аптеках, пишіть свої побажання і буду вам кожного дня знімати ось такі щоденники, поки я тут знаходжусь. А коли вже повернусь, буду показувати вам огляди тих готелів, в яких я тут був і які я знімав. Всім хорошого дня, до нової зустрічі!